Вітаю вас, я Svitlana, ви на каналі Давай пов'яжемо, і це третя частина відео майстер-класу на в'язання кардигану з шестикутників. В цьому епізоді, в цій частині ми з вами будемо з'єднувати наші плечі та спинку. Я покажу свій метод, їх, звичайно ж, є безліч, але я показую вам те, як я роблю. Ось так у мене з'єднання виходить контрастне, це вже я з'єднала одне плече. І зараз разом з вами будемо з'єднувати друге плече. Я тут вибрала собі так розташувати це з'єднання, щоб спереду у мене були лицьові стовпчики. Ось мій перед, ось маркер, який позначав мені перед. І бачите, тут з лиця у мене лицьові стовпчики, а тут зі спинки вже у мене виворітні стовпчики. На другій частині я також це повторю. Саме цю частину я починала в'язати звідси і завершувала ось тут на рукаві. Ту частину вже наступну другу я буду в'язати від рукава, для того, аби зберегти таке розташування. Так, розкладаю свою ось цю частинку, ось мій перед. Отже, мені треба розпочати ось тут від рукава. Початок і кінець у мене виглядає однаково. Ось тут на початку я в'язала по одному стовпчику з однією вершинкою, і так само в кінці я в'язала по одному стовпчику з однією вершиною. Тобто, як ви не розпочнете, все одно у вас буде однаково. Починаємо. Я беру ниточку від мотка. Я вам вже показувала, як робити приєднання. Разом з вами зараз ще раз зробимо. Дивіться, я не знімала свої маркери. У мене так вони і скріплені на плечових швах, для того, аби я нічого не переплутала. В процесі роботи, якщо вони мені будуть заважати, я буду їх знімати. Отже, почнемо. Передня частина рукава, я тут шукаю свої петлі підйома і в останню петлю підйома я продіваю петлю, далі під вільний хвостик я захоплюю робочу нитку від мотка, в мене є перша повітряна петля і друга. Тут мені треба дві повітряні петлі підйому, адже ми будемо робити стовпчики з однією вершиною. Тепер я роблю накид і вже на другій частині шукаю вершину ось останнього стовпчика, заходжу в цю вершину, продіваю петлю і дов'язую стовпчик з накидом. Раз і два. Таким чином, у мене, дивіться, вийшло тут забрати хвости. У мене вийшов тут петлі підйому, це як стовпчик, і тут стовпчик з однією вершиною, зі спільною вершиною. Тепер я роблю накид, і далі я буду в'язати по 3 стовпчики з однією вершиною. Тут у мене на рукаві були поворотні ряди, і я буду в'язати таким чином. Цей ряд я буду пропускати, а в цей ряд, підхоплюючи ось так повністю стовпчик, я буду пров'язувати 3 стовпчики з накидом з однією вершиною. Зараз разом з вами це все пров'яжемо. Тобто тут і тут стовпчики будуть пров'язуватися разом, одночасно. Потім, коли я вже дійду до ось цієї частини, де в мене було в'язання по колу, тут будемо з вами робити під арку, так як ми в'язали основне полотно. Так, значить, я вже зробила накид. Так, тепер в'яжу стовпчики з однією вершиною. Роблю накид, цей ряд я пропускаю, а цей ряд мені потрібний. Я піднімаю ось так стовпчик і під цей стовпчик я пров'язую стовпчик з накидом, але не до кінця. Ось в мене дві петлі залишаються на спиці. Переходжу до задньої частини, до другої частини, так, ну, до задньої частини свого в'язання, свого рукава, роблю накид, підхоплюю стовпчик в такому ж ряду і пров'язую ось один раз петлю, і тепер ось ці три петлі мені необхідно пров'язати одразу. Ось таким чином у мене вийшов стовпчик з однією вершиною. Це був перший саме в цей ряд, пров'язую другий. Роблю накид, під стовпчик витягую петлю і ці дві петлі пров'язую. Залишаю на гачку дві петлі. Роблю накид, сюди ж під цей стовпчик витягую петлю, пров'язую дві петлі з гачка, залишається в мене три, пров'язую їх одночасно, роблю спільну вершину. Ще раз, накид, під стовпчик витягую петлю, пров'язую ось так половинку стовпчика, так? Тепер знову накид, і вже в задню частину, в задню деталь я пров'язую спочатку половину, а потім одразу одна вершина. Є. Я пров'язала ось три стовпчика з однією вершиною. Тепер я роблю накид і буду в'язати другу групу. Цей ряд у мене вже був задіяний, цей я пропускаю, значить, я буду зараз працювати з цим рядом. Ось тут мій стовпчик, я роблю накид і під ось цей стовпчик є один, роблю накид. Тепер з цієї сторони я працювала тут з цим рядом, цей пропускаю, працюю тепер з цим. Тут пров'язала половину і тепер спільна вершина. Тепер з передньою частиною. Є і з задньою частиною. Спільна вершина. І третій стовпчик в цей же ряд.
Є. Між такими групами я роблю одну повітряну петлю. Так, в'яжемо далі. Я роблю накид на гачок, цей ряд пропускаю, працюю з цим. Пров'язала першу частину, іду до задньої, пров'язую і спільна вершина. Ще один стовпчик попереду і один позаду. І останній в цій групі попереду та позаду. Таким чином я в'яжу ось так через ряд і зустрінемося з вами, давайте ось тут в кутику, коли ми з поворотного в'язання будемо переходити на кругове. Ось тут я вже дов'язую до кутика, ось пров'язала в цьому ряду, цей ряд я пропускаю. І сюди в кут я також пров'яжу таку саму групу з трьох стовпчиків. Я забираю вже маркер і продовжую в'язати. Отже, в сам кут, от сюди. І з цієї сторони також в кут. Я перший, з цієї сторони і останній є. Ось таким чином це виглядає зараз. І далі продовжую. Роблю накид. І тепер під кожну арку. З цієї сторони під арку, з задньої частини під арку. І між ними повітряна петля. Робіть так самостійно і зустрінемося з вами ось тут вже в кінці. Отже, дов'язую в мене перед кутом, ось у мене цей кут відмічений, це у мене тут початок горловини. Тобто на цьому куті у мене завершується плече. Я вже зробила тут повітряну петлю, отже, мені тут необхідно пров'язати вже останню групу сюди.
Другий стовпчик і тепер третій. Повітряна петля, цей маркер я знімаю. І тепер в кут я зроблю один стовпчик, вже не групу, а один, так як я робила на початку. Сюди стовпчик, і ось мій кут, сюди стовпчик і спільна вершина. Все, цю нитку я ось так закріпляю і можу її обрізати. Ось таким чином у мене виглядає плече. Тепер мені залишилося з'єднати спинку, головне тут не переплутати. Ось у мене перед, ось у мене спинка. Тобто мені зараз треба поміняти ці частини місцями, щоб до мене кардиган лежав спинкою. І зараз вже тут з'єднувати. Насправді немає різниці, з якої сторони я буду починати, ну, бо це спина, і все одно я не зможу зробити симетрично, бо тут з'єднання буде одне. Я розпочну з горловини. Знову ж таки, якщо боїтеся тут щось переплутати, скріпіть це маркерами. Ось мої плечі, ось горловина. І тут я починаю з'єднувати спину. Я беру одну частину, так, шукаю тут вершину, протягую першу цю петельку, далі пров'язую повітряну першу, другу, роблю накид і шукаю вже вершину на другій частині. Так, тут у мене повітряні петлі, значить я шукаю собі третю повітряну петлю і ось в неї, власне, і протягую цю петлю, пров'язую половину стовпчика і далі спільну вершину. Тут повітряну я петлю робити зараз не буду, тому що у мене тут одразу йде арка, і мені в неї треба пров'язати 3 стовпчики. Якщо я зроблю зараз повітряну петлю, то буде негарно, будуть тут зайві петлі. Отже, я вже пров'язала по одному стовпчику з однією вершиною. Тепер роблю накид і під арку пров'язую перший стовпчик, під другу частину також перший стовпчик, далі другий стовпчик під цю ж арку, так, і третій стовпчик під цю ж арку. Є. Тепер роблю повітряну петлю, вже далі я між такими групами буду робити повітряну петлю і продовжую об'єднувати ось таким чином під арку.
Я це вже третій стовпчик з групи, далі повітряна петля і знову група. У мене тут спина зв'язана з кутом, тобто останні стовпчики я буду робити в кут. Під цю арку я пров'яжу 3 стовпчики, а в кут я зроблю один стовпчик. І в той кут з цієї сторони також зроблю один стовпчик. Аналогічно до того, як я робила ось тут на плечі. Ось таким чином я зроблю. Пров'яжіть далі об'єднання вже самостійно і зустрінемося з вами в наступній частині майстер-класу, де ми будемо робити обробку стовпчиками без накиду по низу рукава, по горловині, по пілочкам та по низу. Дякую вам, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, майстер-клас вам корисний. До нових зустрічей!